Доброго дня всім. Вийшов в ліс погуляти, пройтися тут чуть-чуть. Дивіться. Один красень. Який чудовий гриб. Дальше. Йдем, ідем, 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 ідем. Дивіться. Другий. Який чудовий гриб. Білий настоящий. Аж душу захоплює. Це вже два. Дальше. Три. Який просто радується душа, що такі грибочки. Три. Дивися, чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Ох ти, який. П'ять. Дальше йдемо, що, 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 і шукаємо, шукаємо. О. Шість. Шість. Що дальше робиться? Шість. <laughs> Сім. Дивіться, який сьомий. Ой! Просто душу захоплює. Сім. Так, тут немає. Ось дивіться. Вісім. Який потужний. Який він просто душу радує. Вісім. Дев'ять. Всі такі молодесенькі, гарнесенькі. Даже, ну, емоції верх беруть. Так що, друзі, приходьте в ліс, шукайте гриби, вони є.